Доброго ранку, друзі. У нас неділя, дуже ранок. Тумани кругом. Йду провірю фотопастки з сином, син там металошукачем. Каже: "Тато, я піду з тобою зранку. Трошки покопаю". Вчора на городі у нас знайшов чотири монети. Дві за 1600 роки, а одну за 1700 якийсь там. І ще одного крейцера. Ну, теж там має таке бажання копати. Не на продажу, він копає так, для своєї колекції, для свого інтересу. Хто каже, що типу фігово, він має сидіти в телефоні, дитина має заняття, так що я йому купив металошукач такий, ну, для початку дуже класний. І цей, а я йду провірю фотопастки. Був на вилазці 2 дні. Козів уйма. Я навіть не знімаю. Вже мені надоїло. <laughs> Вчора було лисів. Три лиса я мір не прийняв, бо все старі лиси не підпустили мене близько. Ну якісь такі. Нічого. Що я замітив, до лиса тяжче підійти, ніж до кози. Що я замітив, коли я Опускаю вниз тепловізор, ну, щоб поставити триногу і, ну, той двопод, і карабін на нього. В той момент зрачок з тепловізора освітлює там руку, чуть-чуть відбиває. Все, лис моментально реагує і втікає. Нічого, то все практика, розумієте. Ой, щось цапи в мене тут почали так брехати, що капець. Батько каже забрати ті фотопастки, бо вони високо на дереві, метрів 3 з чимось. Ну, не достанеш так, свої секрети. Але бо люди зараз дуже на гриби ходять, всюди залізають, де тільки можна і не можна. І це. А то каже, що можуть хтось не то щоби забрати, і тичкою збити, то люди всякі є. Ну, хай збивають. Там подивимося. Ох. Зайця, хлопці, бачив такого зайця, я перше подумав, що коза молода. Ну, дуже великий, такий потужний заєць. Може, то вона, не знаю. Ну, величезний капець. Дивіться, на рахунок історії з 223-м, того тижня, на другий, той, що буде. Маю їхати, вже домовилися. Поїду в гості до колеги. Ну, правда, він попросив не знімати. Знімати не будемо, але переказати в двох словах, казав, без ідентифікації особи, я свій відгук залишу. Каже, що там в нього є три привади, три місця з привадами. Каже, перейдемо, лиси приходять регулярно. Він попросив мене замовити для нього фотопастку. Виходжу на діляночку, дивіться, яка красота за мною. Бачите? Дуже гарно. Значить, дивіться, я йому замовив дві фотопастки. Такі, як в мене. Він попросив такі самі. Вони вже в дорозі, оплачені, все. Вже купили акумулятори наперед. Ну, він викладати відео не буде. Він для себе. Він, наприклад, каже, я поставлю на приваді, я буду знати, коли лис приходить, який, ну, там, години, та. Ой, роса така капець. Я буду мокрий. Малий купає, я далеко від дому не брав його. Думав йти одне місце, кажу, згадав Там бліндажі колись були, така трошки як то, таке, як гора, і на горі була точка. Партизани туди-сюди. То півгодинки з ним походив. Кулів, шрапнелів, патронів до пістолета. Тут. То його стихія, він вже там все. Але кажу акуратно, бо там може бути все. Зараз я скоренько тут провірю і бігом назад. Я взагалі замітив, що в лісі, де є якісь пагорби. У нас тут так, ну, така гориста місце не є, тобто в мене тут не є гори, але і не можна сказати, що тут є рівно. І де є якийсь горбок, все, там обов'язково будуть ознаки, залишки бойових дій. Може, хлопці мали якісь свої точки. О, тут теж. Ось туди, де я йду, тут трошки піднімається горбочок. Все, ми тут вже були з ним минулого десь місяць назад. То він тут теж і від магазинів до Маузера німецьких тих карабінів познаходив ті вставки, що патрони вставляли, здається, по 5 чи по 6 штук. І це, і шрапнелі, і кулі тут. О, я зараз піднімаюся якраз така трошки. Я не знаю, скільки воно тут та гора має, але о, отут вже били, бля. Я йому пропонував, заведи канал свій. Він каже: "Тато, мені стільки ще всього треба. Металошукач я купив. Лопатку саперну дав. Фонарик налобний я йому на день народження або, до речі, у нього були іменини, а ми профікали. <laughs> Я йому налобний фонарик подарую. Хороший. Лопатку він хоче теж таку кращу. Ну і камеру він хоче, оту, якщо щоб знімати, щоб. Це я би не проти такого. Ой, сонечко ходить. У мене рюкзак ззаді ще з гостинцями. Друзі, чисто випадково. Буде дуже цікава тема. Ну як цікава, не дуже цікава, хтось то все знає, хтось не знає. Від того ж самого знайомого дізнався. На другий раз спеціально підготую, випущу відео по даній темі. Так, на рахунок глушників буде тема.
Ой. Класно, класно в лісі так аж хочеться жити, знаєте. Ти відходиш від того Львова, від тих. Ну там піздець, на той Львів вже нервує. Від того мурашника, блін. Ти 30 кілометрів від Львова, а тут така ідилія, що просто піздець. Буде скоро відео на каналі, будемо вишку робити. Лабаз такий. Пацанячий лабаз. На моїй землі, до речі, ніяка то не буде. І напроти того лабазу хочу зробити нормальний, як то називається? Нормальну приваду на лис. Лабаз буде з дашком. Дощ, не дощ, пішов собі сів. О, добре, друзі, щось буде цікаве, що я вімкнуся. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хлопці. У мене син купає залишки попередніх двох війн. У мене тут і Перша, і Друга світова війна. Тут вже третя. Ой, блін. Перемоги нам. Давайте. Ой, друзі, значить, я вже фотопаски, там, де треба було, акумулятори поміняв, карточки поміняв, переглянув одну фотопаску, на другий тиждень, певно, буду забирати. Вона є безпосередньо на самій ділянці і дуже сильно той росою заходить. Ніфіга не видно. Ну що, якісь йолопи приїхали на квадроциклах, тут газують по лісі. То пісець. Люди не розуміють, що таким от тими газами, тим звуком вони просто. Ну, але то їхні справи. Що з такими шкідниками робити, я теж знаю. Сумно, друзі, сумно, тому що на одну із фотопасок приходила козуля. Хто слідкує за моїм каналом, знає, та, що мала троє. Вже є двоє. Ну, лис вже нічого не міг йому зробити. Єдине, ще собаки. Ще собаки ті, блін. Остатки тих собак, що лишилися. Друзі, якщо то хтось вполював, добув, скажімо так. Якийсь голодний, ну чуєте, як гудять. Кричать, гудять, ну дич. Ай, блін.
Стопроцентово то приїхали не на гриби, а ті люди, що приїжджають на гриби, вони навпаки себе дуже тихо поводять переважно. Тих, що я знаю. Значить, дивіться, сумно, тому що якесь голодне, якщо дійсно. Ну що там тої козулі тогорічної? Це раз, по-друге, ще забув вам сказати, дивіться, я тепер не буду викладати. Так як я колись викладав постріли по лису, то є без потреби. Я сподіваюся, що мене дивляться адекватні люди, які розуміють, яка ситуація склалася з хижаком у нас в угіддях. Взагалі по цілій Україні, то є катастрофа. І я думаю, але є відсоток, які диванних експертів, реально диванних. Люди не розуміють, що в нас єдина держава в Європі, де від сказу гинуть люди. Від сказу, то вже є офіційно затверджено, ну, підтверджено, що. Ой, виписують мені. Коротше, то таке. Дивіться. Розумієте, хто би у вас там не був власником тих угідь, де ви та й де ви є. Нам тут жити і наводити порядок. Адекватно. Вести порядок. Всі розуміють, що у нас чисельність хижака зашкалює. Просто ж зашкалює. І чисельність, до речі, дураків теж зашкалює. Я скільки, вроді би мене вже нічого не повинно було здивувати. Та ні, є кому дивувати. Ну, нічого. Добре, друзі, йду до малого, він там бліндаж розкопує, зварював. <laughs> Зараз буду його забирати, нема чого. На зв'язку. Друзі, <clears throat> додаю вже на другий день. Ще дознімаю відео. Бачите, яке то життя. Одну ту козулю одну. Я думаю, що хтось застрілив. Ну, добули, тому що таку козулю собаки вже би не мали. Вона вже більша. Ну, тогорічня, але вже самі гірші часи були позаду на рахунок собак і лисів. Ну, якесь голодне, бідне, що зробиш. Але є інша радість. Я ставив, у мене фотопастки разом майже стоять в тому місці. Там є дві. І я ставив фотопастку ще, хто пам'ятає, там олені в нас казали. Ну як, я бачив сліди туди-сюди. Та то не олені, розумієте? Лосі.
Корова і двоє телят. Не знаю, чи самець є, чи нема. Така красота, що просто капець. І попалися мені на фотопастку. Я дуже радий. Я і радий, і мені сумно. Сумно, тому що, знаючи нашу голоту голодну, ту ніщиту, той зброд, не знаю, чи вони дадуть можливість їм бути, збільшити популяцію і тому подібне. Ой, друзі, то така тема, розумієте, на рахунок того всього, що зараз коїться з тим мисливським господарством. Я говорю за загальному, за культуру полювання в Україні, тому всьому. Ну, я слабий стаю. Я просто хворий стаю. Ну, але нічого не поробиш. І отакі то справи. Відео з фотопастки на рахунок козуль. Той уривочок вставлю, побачите, що тільки двоє лишилося. Ну що зробиш? Нічого не поробиш. І відео, хоча я їх ще минулого тижня бачив. Я особисто їх бачив, я виходив, вони паслися там біля мене. Вона була, був козлик і було троє молоденьких. І відео ставлю на рахунок лосів. Там пару секунд. Але яка то красота, і який я радий, що то, що вони зараза не дадуть їм. Там є в нас є голодні люди, які голодають, бідні. Вони голодають, мені здається, більше не в сенсі шлунку, а в сенсі мозку. І я вам скажу ще, що я таке побачив. Мені здається, що біда лосів, перше, то, що вони довірливі такі, повільні, великі. Бо козулі ті ні, ті шустрі. Лось, він такий, ну, то, А наші тим і користаються. Ну дай Бог, щоб вони виросли, дай Бог, щоб вони були. Може, і збільшиться, якщо я не помиляюсь, з них зараз період гону. Ну я не чув, щоб там, так як лось стогне, там ті рики їхні. Але дай Бог, дай Бог, щоб вони були. Яка то красота, так то тогорічні, ну вони такі вже не маленькі, досить гарні. Добре, друзі, починаємо робочий тиждень. Починаємо працювати. Там у нас вже похолодання йде. Я думаю, може, ще прийдуть на той солонець. Побачимо.